Друзі, всім привіт!
Мене часто запитують, як високо може злетіти коптер або на яку висоту піднімався я сам. Сьогодні я покажу вам свій результат. Це далеко не світовий рекорд, а тільки моє особисте досягнення. Тож полетіли. Літав я цей раз без жодного обладнання або виносних антен. Чисто по класиці, окуляри і модуль в апаратурі. Кому цікаво, по керуванню був модуль E L R S Aeris на два вати, дев'ятсот п'ятнадцята частота. По відео Max Solo два з половиною вати. Зараз ви бачите те, що бачу я в окулярах. Відео трошки підсипає при розворотах, зв'язок стабільний. І ось останні метри. Барометр показав п'ять тисяч шістсот метрів. Тут ви бачите температуру, яку фіксує політний контролер. Можна було б летіти ще вище, але на висоті дме сильний вітер і мене добряче віднесло від дому. Треба було залишити заряд для повернення назад.
А це вже на землі результати польоту по часу і по батці. Якщо вам сподобалось відео, то не полінуйтесь протиснути ці кнопочки. Всім дякую за перегляд і до побачення!